В минулому місяці наша команда від Головного управління ДСНС у Тернопільській області перебувала за кордоном, а саме в країні Португалія, в місті Альбуфейра, за сприяння рятувальників Альбуфейра і рятувальників Португалії, і рятувальників Іспанії, які організували для України навчання з підготовки та тренування службових собак у пошуку людей як в завалах, так і на великих територіях.
Це моя службова собака Фіона Зутерхоф. Ми з нею приїхали з міста Ромнів 2 роки тому. Щороку залучаємося до пошукових операцій. На даний час Фіона має допуск до роботи. Минулого року ми з нею проходили щорічну атестацію в місті Ромни. Це пошук людей в лісових масивах. Також під час нещодавнього перебування в місті Альбуфейра в Португалії Фіона єдина собака, яку сертифікували по методу Аркон, а саме пошук та виявлення людей на великих територіях.
Для нашої команди це був невимовний досвід. Ми познайомилися як і з культурою країни, так і з новими, додали нових вмінь та навичок як для себе, так і для наших собак. На навчаннях були з України безпосередньо присутні три собаки. З цих трьох собак наша Фіона показала один з найкращих результатів. Всі собаки працювали на відмінно. Кожна з собак по-особливому, і кожна з собак – це є індивідуальність, і вони були задіяні кожна в іншому напрямку.